Усім добрий день! Ще одну колоду вам покажу, яка називається таро Відьм. Хто змучився від усяких інших стилів, хоче щось казковіше, магічніше, ось воно, така красота. Теж повністю намальована художником. Ось такий дурень, маг, верховна жриця, імператриця, та щось у стилі Левелін, імператор, ієрофант, закохані, колісниця, сила, відлюдник, колесо, повішений, смерть, диявол, башня. Так, це така рубашка красива. Ми тут все акуратно. Вежа, зірка, місяць, сонце, суд, всесвіт, жезли, туз, двійка, трійка, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, лицар, королева, король. Кубки, туз кубків, двійка, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева, король. Туз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева, король. Туз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева і король. Покажу так, як пару. Ось така красота. Називається таро Відьм. Придбати можна в магазині Тароманс. Так що звертайтеся. Усім гарного дня!